Діти, добрий день, добрий день. Малята, слухаємо і запам'ятовуємо нову розпівку «Йде весна». В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна несе теплінь, новину ту горобці рознесли на всі кінці. І ще раз розспівуємося, малята. В лісі лунко цвінь цвірінь, де весна несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. Молодці, малята, гарно заспівали. Малята, сьогодні день народження видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте, будь ласка, пісеньку, яку український народ склав на його вірші. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Правда, малята, гарна пісенька. Будемо і надалі з вами вивчати пісні на вірші Тараса Григоровича Шевченка. А поки що до побачення!